Усім привіт! Сьогодні розбираємо матрицю ведучого, актора, шоумена та коміка Сергія Середи. Я Вероніка, нумеролог, астролог та таролог, який успішно поєднує езотерику та науку і сучасні технології. Тож, погнали розбиратися! Що ви бачите перед собою? Ну, звісно, це скарб. Зверніть увагу, в Сергія дуже кидається в очі трикутник інтелекту. Це інтерес дві трійки, логіка п'ять та пам'ять три дев'ятки. Про що це нам говорить? По-перше, в Сергія дуже великий ресурс до створення гумору. Він позитивно дивиться на світ, він звик спиратися на свою думку про себе, тому він не так сильно залежить від думки інших і, відповідно, в нього розв'язані руки. Він може жартувати абсолютно по-різному, і злобно, і якось по-доброму. Тим паче, логіка п'ять дає йому можливість аналізувати реакції інших людей на його дії, якісь тренди, тенденції, якісь певні варіанти гумору, тобто він може розібрати прямо на молекули якийсь жарт, щоб зрозуміти, що там смішного, і адаптувати це під себе, під свої формати різних шоу. А пам'ять три дев'ятки дає йому дуже великий словниковий запас, а також високий рівень емпатичності. Тобто Сергій підсвідомо або навіть свідомо відчуває, коли і як він може пожартувати. А великий словниковий запас робить його просто неперевершеним у жанрі імпровізації. Сергій дуже круто реалізує свої показники, тому що, окрім участі у великій кількості різних шоу, він також проводить весілля, дні народження та інші заходи. А це говорить про те, що необхідна постійна комунікація, взаємодія з іншими людьми. І завдяки своєму величезному ресурсу у вигляді енергії три двійки та здоров'я чотири, він таким чином знімає це перенавантаження секторів, щоб вони не проявлялися у вигляді якоїсь агресії чи спалахів негативу або роздратування. Також він розвантажує сектор пам'ять три дев'ятки. Для того, щоб не ображатися, він проговорює ті образи, які кажуть по відношенню до нього, але в гумористичному форматі. І таким чином він знижує цей рівень образи, негативу, яке може бути від інших людей. Дуже класно це видно у його шоу TikTok Патруль, тому що там рівень самоіронії просто на висоті. А ще Сергій дуже хороший батько, тому що в нього високий показник рівню сім'я. Це говорить про те, що сім'я для нього – це одне з найважливіших, що є в житті. Він дуже любить свою дружину, він дуже любить свого сина. І при цьому він дуже такий компанійський добрий котик. В нього характер дві одинички. Він м'який, він добрий, він лагідний і він дуже сильно кохає Мамаріку і кохає свого Давидика.